Це один з найбільших інфраструктурних проєктів Німеччини. Приблизно три мільярди євро коштує газопровід EUGAL, наземне продовження Північного потоку-два територією Німеччини. І хоча будівництво ще не завершене, інвестори повідомляють, що їхні витрати вже окупилися, і вісімдесят відсотків потужностей газогону заброньовані наперед на сімнадцять років.
Строительство инфраструктуры наземного продолжения газопровода «Северный поток-два» продолжается, как ни в чем не бывало.
Будівництво інфраструктури наземного продовження Північного потоку-два триває, наче нічого й не сталося. Всі труби газогону вже укладені під землю, а тут, за п'ятдесят кілометрів на південь від Берліна, закінчується будівництво компресорної станції.
Все трубы магистрального газопровода уже уложены под землю, а здесь, в пятидесяти километрах южнее от Берлина, заканчивается строительство компрессорной станции.
Федеральна земля Бранденбург, селище Раделанд. Під півтораметровим шаром піску ховається сухопутне продовження газопроводів «Північний потік-один» та «Північний потік-два». Завдання компресорної станції, яку тут зводять, підвищувати тиск, який газ втрачає, долаючи численні кілометри шляху, і прокачувати паливо далі по трубі. Станція має запрацювати наприкінці цього року, одночасно з другою ниткою підводного трубопроводу. Керівник будівництва Френк Зудбрінг запевняє, що все буде готове вчасно. Протягом останніх чотирьох років він працює в компанії Gascade, яка будує газопровід EUGAL. За його словами, навіть коронавірус не зміг порушити плани будівельників. Роботи не припинялися.
Wir haben hier einige Nachunternehmer, die jugoslawische, italienische, polnische Mitarbeiter beschäftigt haben und die haben dann eben äh, die vierzehn Tage einhalten müssen, äh, Quarantäne.
У нас є кілька підрядників, які використовували робітників з Італії, Польщі, колишньої Югославії. Їм потрібно було дотримуватися чотирнадцятиденного карантину, що призвело до затримок робіт, а в іншому жодних проблем. Іронія долі – три компресорні установки німецького виробництва обладнані турбінами зі США, що надає пікантності ситуації на тлі безперервних погроз з Вашингтона про нові санкції. Намагатися говорити про політику з робочими марно, тож ми адресуємо питання щодо санкцій проти «Північного потоку-два» офіційному представнику компанії Gascade.
Ja, wir beobachten natürlich die aktuelle Lage und schauen dann entsprechend, was auf weltpolitischer Ebene passiert.
Звичайно, ми стежимо за ситуацією і за тим, що відбувається у геополітиці, але оскільки зараз компанії Gascade санкції не стосуються, у нас лише роль спостерігача.
Und sind aber selbst als Gascade nach aktuellem Stand der Sanktionen nicht betroffen und somit sind wir nur in einer Beobachterrolle.
Тим часом Бундестаг нещодавно проголосував за відмову від вугільних електростанцій до дві тисячі тридцять восьмого року. Для влади у регіонах Німеччини це означає одне – потреба в газі буде зростати.
Fakt ist eins, dass wir die Energiewende generell ja nur durch den Wechsel des Energieträgers hinbekommen und dass die erneuerbaren Energien alleine nicht reichen, auch weil sie nicht durchgängig zur Verfügung stehen, sondern fluktuativ sind.
Факт у тому, що енергетична реформа буде можлива лише за рахунок заміни енергоносіїв, а лише відновлюваних джерел енергії недостатньо, хоча б через те, що вони нестабільні, вітер дме не постійно, сонце світить не завжди.
Das heißt also, es weht nicht immer Wind und es scheint nicht immer die Sonne. Ich
Also eine Grundlastsicherung, die habe ich bisher über die Kohle und über die Kernkraft realisiert.
Основою енергогенерації були вугільні та атомні електростанції, які у недалекому майбутньому мають зникнути.
Beide stehen in absehbarer Zeit nicht zur Verfügung, also brauche ich einen anderen Energieträger, der immer dann zugeschaltet werden kann oder durchlaufen kann, wenn die anderen nicht zur Verfügung stehen.
Це означає, що нам потрібен новий енергоносій, який може постачати енергію безперервно, коли інших джерел у нас в розпорядженні немає.
Das ist für uns Erdgas.
І це природний газ.
Und äh, das ist klar, dass sukzessive mit der Energiewende bis zweitausendfünfzig jedes Jahr mehr Erdgas benötigt wird.
І зрозуміло, що поступово під час енергореформи з дві тисячі п'ятнадцятого року потреба у газі зростає. І ми знаємо, звідки він береться.
Und wir wissen, wo das Erdgas herkommt. Das ist mehrheitlich für uns, auch für den, den ostdeutschen und mitteldeutschen Raum, äh, Russland.
Джерело газу для нас у східній Німеччині – це перш за все Росія. У Gascade кажуть, що новий газопровід за потреби можна використовувати для прокачування газу з різних джерел і у різних напрямках, і що першою ниткою Північного потоку вже прокачується газ, який надходить північноєвропейським газогоном.
Der erste ist direkt oben Berlin im Norden der und verläuft dann Mecklenburg-Vorpommern, Osten Brandenburg und südlich von Berlin. Es gibt unterschiedliche Möglichkeiten.
Є різні можливості.
Also natürlich ist oben im ganz im Norden eine Quelle, aber es gibt diese Ost-West-Verbindung sowohl bei Radeland als auch bei Kienbaum bei Berlin, sodass dort in diese verschiedenen Richtungen auch Gas transportiert werden kann, als Verstärkung des Netzes.
Зрозуміло, що на півночі є джерело, але є і підключення по осі захід-схід, як у Раделанді, так і під Берліном, тож там газ можна транспортувати у різних напрямках для посилення мережі. У керівника цього будівництва щодо необхідності газопроводу і великої політики є власна думка.
Was? Dass, äh, dass diese Anlage gebaut wird?
Те, що ця станція будується, з моєї точки зору, звичайно, добре, тому що я цим заробляю на хліб.
Aus meiner Sicht ist das natürlich in Ordnung, weil äh, ich damit mein Brot verdiene.
У сусідньому селищі Раделанд живе лише сто вісімдесят три людини, але гігантська інфраструктура наземних продовжень Північного потоку зробила його ключовим пунктом на картах поставок російського газу європейським споживачам.